Що, догралися? Нема вже ціни на соняшник. Все вже, зупиняємо прийомку. Це просто капець. Фермера догралися, дочекалися з ціною на соняшник, а ми догралися з ціною на, на олію. Коротше, сьогодні вже, ну ще вчора, звісно, це було, але сьогодні вже стало нормально зрозуміло, ніхто не хоче контрактуватися поки по олії соняшниковій, бо вона пішла вниз. Відповідно, ми зупинили прийомку по соняшнику, тільки розігнались, тільки люди нормально повезли. Ну, ми закриваємо ці контракти, ну, типу, ті, що фермера вже контрактнулись з нами, які довезуть там сьогодні, завтра, післязавтра, то це окей. Але всі інші ми, ну, більше нових не приймаємо. Поки що соняшник на паузі. Надіюся, завтра десь в районі обіда вже стане нам зрозуміло, що буде по цінам. Тому що е, зараз сою, о, сою кажу, соняшник, соняшникову олію ніхто не захотів контрактувати. І дуже цікаво, на, наскільки впаде ціна. Чи вона взагалі впаде. Я думаю, що так як олія пішла вниз, це має відобразитись обов'язково на соняшнику. І е, наскільки сильно відобразиться, ніхто не знає. І навіть, розумієте, ще по олії ми там тримали, як, коротше, так як любий фермер. Фермера тримають соняшник, думає, підніметься, а ми тримали олію, думали, підніметься. Відтоді контрактнути не встигли, ціна пішла вниз, наскільки ще, ну, взагалі, тобто ми сказали, там, давайте на десять, двадцять, тридцять доларів, скажіть дешевше, наскільки. Ні, ми ще не готові, ніхто не готовий купувати на сьогоднішній день. Тому чекаємо е, завтрашнього дня, це завтра що, двадцять сьоме число, понеділок. І в понеділок, думаю, хоча б до часов, ну, до, до, до чотирнадцяти нуль нуль маємо вже знати якісь нові ціни. Якщо у вас є вже якісь попередні дані, може ви там працюєте в топ п'ять компаній України, і ви вже там все це знали наперед, то буду вдячний, якщо поділитесь хоч якоюсь інсайдерською інформацією про соняшник, про олію, яка ціна зараз планується бути, тому що я впевнений, що ці топ п'ять компаній, які є на ринку трейдерів, переробок, вони точно володіють якоюсь інформацією. Е, тому завтра точно скажемо по цінам. Кому цікаво, обов'язково підписуйтесь, слідкуйте за нами. Ми будемо завтра тримати всі в курсі і скажемо, яка ціна вже сформувалася на олію і відповідно на соняшник. Е, ЗЕРНОЗБУД з турботою про майбутнє. Що, ви чекаєте, щоб я дочистив картошку? Так, і що ще хотів сказати? Знаєте, що ще хотів сказати? Що ми дуже вчасно купили соняшник. Ну, як завжди, типа, купили по великій ціні, олію не продали. Ну, коротше, ми, ну, типа, всі фермера, знаєте, там прикол тягнуть з фермерів, що, типа, да, вони завжди хочуть максимальну ціну, вони хочуть, хочуть, а потім ціна падає і тільки тоді починають продавати. Це не тільки фермера, ми теж такі. Вже завтра вам розповім, що, що, що по цінам буде.